Доброго дня. Поблизу мікрорайону Яблуневий, бачите, виявили сьогодні стихійне звалище. Це якісь відходи. Бачите, тут уже спалювалось. Я, звісно, ні на що не натякаю. Я не слідчий. Але ось бачите, тут написано Аліана. Що за Аліана? Така ніби в Обухові є, але то таке. Поліція розбереться. Там, бачите, внизу тюки валяються. Всі шукають сміття Західної України. Та не треба нікуди, все дивіться. У нас його тут купа вивозять. Звісно, у всьому винувата влада. Ось от дивіться, що ми тут маємо. Зараз щось з камерою трошки не дуже. Зараз одну хвилинку. О! Бачите, ось виробництво нуль третє дві тисячі сімнадцятого року, то є свіже. Так що, такі справи. Поліція приїхала.